Що ж, друзі, остання партія на сьогодні. Остання партія на сьогодні. Попередній Майкл був неймовірно гарно підготований, дуже приємно було працювати. Подивимось, що буде зараз. Я ще не знаю, яку лінію саме я перевірю. Яку лінію саме я перевірю. Давайте перевіримо знов-таки C5. Чи зробив він роботу над помилками? Слон F7 він не знаходив це в першій партії, а чи знайде зараз? Я піду король F8 з пасткою. На рокіровка, слон F3, ферзь F3, тоді король F7 можна бити. Перевірю тут. Молодець, Майкл. Браво! Зробив роботу над помилками. Прогресуємо. Звичайно, в мене абсолютно безнадійно. В цю пастку я ловив безліч першорозрядників в сеансах одночасно. І ну просто безліч так мініатюрами закінчив партію. Слон C4 молодець. Молодець. Звичайно, в мене безнадійно. Король дуже поганий. А в бліц, звичайно, іноді і майстри, гросмейстри в таку дурь потрапляли, зівали таке. Ну, чемпіонка світу Ганна Ушеніна таке зівала подібне. Колишня співробітниця наша. Так. Кінь d4 не можна, буде кінь d4. Слон d1, кінь e6, король e8, слон b5. Не можна. А що можна? Давайте кінь f6. Захистимося. Єдину партію в житті я колись не виграв в цьому варіанті за білих. Жертвою слон f7 в сицилійці. Я був КМСом, суперник був КМСом. І я щось так дуже... Класичні були шахи. Забрав пішака, десь вже думав, що партія виграється сама собою. Ось я втратив мотивацію, концентрацію і в нічию суперник якимось чином все ж таки зміг зіграти. Я виграв той коловий турнір, але цю партію не виграв. Ось таке було. Мотивація дуже важлива. Дуже важка позиція, друзі. Ферзь D1, Е5, там Е5. Ух, не знаю, що я буду робити і навіть не хочу про це зараз думати. Може пожертвувати кінь Е4, кінь 4, D5. Дуже небезпечно. Там будуть всякі кінь C5, C3, поле Е6 висіти. Ну, в мене теж буде якась динаміка і тактика. Ну, суто заради веселощів. Кінь Е4, кінь 4, D5, кінь G5, DC, C3, A6, CD, слон D4, AG, FG, король G7. Давайте. Принаймні весело.
Тому, можливо, d3 не вистачало десь білим. А, друзі! Що ж я дурню сказав? У цій позиції от вірно, що при d3 потрібно грати. Тут можна ж кінь d4, бо на кінь d4 буде слон d4 шах. Я ж сам про це казав, ну, писав в своїх книжках. І в мене просто в голові ця позиція з ходом d3 замість рокіровки. Тоді при королі на e1 немає можливості кінь d4 в чорних. А тут є. Ох, я дурень, я ж то собі в голові, в мене та позиція не та, що на дошці, а ту, що я показую учням, вірно. Ой-ой-ой. Не мотивований. Так, ну що, кінь f6 відійду. На b7 той пішак не має великого значення. Чи кінь g3 його там Хай похвилюється, кінь g3. Кінь g3 цікаво. Ні, давайте похвилюється, хай. Час заберемо. Так, бачите, друзі, іноді ось не дивлюсь на дошку взагалі. І в мене в голові позиція з d3 замість рокіровки. І там не можна кінь d4, я вже розповідав чому. А тут рокіровка можна було, в принципі, ходити кінь d4, хоча там оцінка все рівно у білих абсолютно виграна, можна якість віддавати, це теж я аналізував, але ну ось бачимо. Ідей багато, але коли сидиш так без мотивації, то, на жаль, якість не така вже й гарна, як хотілося б. Кінь дуже сильний, ну це невигідну позицію пішов Майкл. Тому я завжди кажу, треба, якщо щось йде не так, ризикувати. І через якісь такі авантюрні, можливо, дії спробувати змінити невдалий ось такий характер боротьби. Ну, принаймні, я так майже завжди роблю. У мене десь вже ферзь хоче вилетіти туди, але як, не зрозуміло. Що кінь h5 під g4, кінь f5 під g4, але кінь h5 можна туди потім перейти. Давайте сюди. Так, в мене були партії турнірні, колись я програв Михайлу Ярмистому, талановитому майстру. Грав там авантюрний дебют за чорних трішечки. Хоча я єдину партію програв у житті, це сам в тому варіанті лише Михайлу Ярмистому. Так ось я грав авантюрний дебют, отримав погану позицію і вирішив, що ну ризикну. Там десь трішки ризикнув, ну не вийшло, та не вийшло. Що ну програв швидкіше. З мене там і учні навіть сміялися. Ось Михайло сміявся, Михайло Євгенович, тренер нашої школи, майстер Фіде, досі сміється. Але я вважаю, що я робив все вірно. Тому що вірно в тому сенсі, що ну програно, вже навіщо там йти, наприклад, в якийсь безнадійний ендшпіль і ще сидіти за дошкою там 30 ходів. Навіщо? Так я ну спробував, щось перевірив, ну не вийшло, ну до побачення, добре, буду починати в наступній грі. Тобто, ну, залишу собі сили для майбутніх ігор і так далі. Особливо, якщо це бліц, ну навіщо? Тобто ризикуйте, суперники теж помиляються, теж зівають.
І не лише з рейтингом 1600-1700. І гроси зівають. Треба ризикувати, грати максимально сміливо. Ось і все. Ось саме такій вірній філософії ми вчимо і на заняттях, і в проєкті «Найкращий у світі шаховий абонемент», і в індивідуальному заочному курсі, і в моїх книжках, які я рекомендую. Ви можете звернутися, спитати, яку саме книжку я би порадив для вас. Добре, друзі. Ну так, Майкл і втомився, а я вже навіть не пам'ятаю, яка це партія. Ну, відразу зіває слона. Тобто, бачите, ось такі виліти, вони щось додають. І оп, в мене зайва фігура. З гарного. Майкл, на відміну, це партія, яка 15 чи яка, на відміну від тих партій, вивчив дебютну ідею. Але далі, з ходом король F8, ну, трішки не розібрався, не вистачило рівня гри. Нічого страшного. Ми повторили варіант, він просунувся вперед. Ну, можна підміняти ферзів, це дуже легка буде перемога. Можна не підмінювати ферзів, можна піти навіть там на кінь G3, який сенс. Тут висить, друзі, в деяких варіантах я от хотів би, наприклад, побити, і там, можливо, десь висить на Е6. Що піти d5 просто? Давайте підемо d5. Це вже так, знову я втрачаю мотивацію. Мені стає нецікаво. І ще так я не дуже полюбляю в таких сидіти капюшонах. У мене тоді голова гірше працює. Так, я ще заберу ще одну якість. І якось же зайвою турою виграю. Мені оце в капюшонах, в якихось капелюхах. Голова працює погано. Але я знаю, є шахісти, які грають навіть партії в такому стані. Дивно. Дебют Майкл молодець, далі ну, не вистачило класу, не вистачило десь більш активної гри, мені здається.